Друзі, вітаю! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам розказати про те, які виникають проблеми під час зйомки, коли ви знімаєте в приміщенні. Коли ви знімаєте в приміщенні і ще й коли ви знімаєте вдень. Особливо, коли є сонце, і це сонце б'є в вікно того приміщення, в якому ви ведете зйомку. Дуже часто таке буває, і я бачу це по своїм учням, що на їхніх зйомках, коли світло б'є в вікно, то вони можуть займати неправильну позицію. Але крім того, це не те, що ви неправильну позицію займаєте, а буває так, що у вас немає іншого виходу, і ваш герой розташований таким чином, що він стоїть на фоні вікна. Я зараз, щоб не говорити багато, хочу вам показати приклад своєї зйомки, на якій я був, і де у мене якраз виникла така ситуація, що мій герой, тобто героїня, вона стояла на фоні вікна. І зараз я вам це покажу. Але перед цим хочу сказати, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, написати будь-який свій коментар, можливо, питання з приводу зйомки, монтажа або свої враження від цього ролика. Також ви можете підтримати мене $1 на Patreon, якщо є у вас така можливість, або придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці і відеомонтажу. А тепер переходимо безпосередньо до цього майстер-класу і моїх порад. Отже, дивіться, я знімав, зараз я виведу на весь екран, ось можна побачити, да, я знімав музей вишиванки, де пані Галина вела свій, якби, проводила екскурсію. Ми тут записували якби різні моменти, ну, якби записували її розкази про вишиванку, про гуцульська вишиванка, це верховина. І от подивіться, зверніть увагу на цей кадр. Вже ізначально він виглядає не дуже гарно, не дуже якісно, адже вікно, яке знаходиться позаду, воно вибілює, ну, вибілене, да, а обличчя нашої героїні навпаки знаходиться в темряві. От я хочу одразу на цьому кадрі вам показати, що краще зйомку не вести таким чином. І от, як ви бачите, я намагаюся якби виправити ситуацію. А як виправити ситуацію в такому випадку? От дивіться, ну, якщо дійсно перевести зараз на початок цього кадру і подивитись, що ми з вами маємо. Ось ми маємо ось таку картинку. І тут нікуди не дінешся. Героїня тут стоїть і вона звідси не хоче йти, бо там люди, ну якби, да, якби були інші у мене можливості, я би щось придумав.
Але зараз покажу, як я виходив з цієї ситуації, яка була досить непроста. Адже дивіться, друге вікно, яке було в цій кімнаті, воно якраз стоїть за моєю спиною. І це правильний хід. Тобто треба займати позицію в кімнаті таким чином, щоб вікно було у вас за спиною, а не за спиною у вашого героя чи героїні, якого ви знімаєте. І от одне вікно було у мене за спиною, а інше вікно виходить, ну, під 90 градусів, да, інше вікно було за спиною у моєї героїні. Так от, як в такій ситуації діяти? Дивіться, по-перше, треба зробити, якщо вже так ви стали, треба все зробити, щоб вікно ваше не потрапляло в кадр. Але ви бачите, що відбувається. Вікно в будь-якому випадку потрапляє в кадр. Тобто, дивіться, значить, вивести героїню, зробити так, щоб в кадр вона не потрапляла, і тоді можна, ну, вікно в кадр не потрапляло, і тоді можна зробити картинку трошки світлішою. Да? От я її посвітив. Але, бачите, все одно ззаду в лівому кадрі попадає в кадр. І от зараз я буду пробувати прямо під час самої зйомки намагатися зробити так, щоб якби виправити цю ситуацію. Зараз подивимось, наскільки мені це вдасться. Тобто, сонце, бачите, випалює вікно, вікно за спиною, і ось уже інша картина. Да? Коли, значить, яка перша порада? Намагайтеся взяти максимально крупний план, от як я в даному випадку. І оце вікно, яке за спиною, воно вже не потрапляє в кадр, воно не вибілює, скажімо, цей кадр. І тоді ось мої героїні, вікно у них за спинами, але більш-менш якби можна виправити ситуацію. Хоча оця спина, і от дивіться, знов-таки я заходжу, я намагаюся зняти в обличчя своїх героїв, але розуміючи те, що у мене там позаду вікно, я все ж таки роблю все, щоб воно в кадр не попадало. Ой, он, бачите, де моє вікно? Як в такій ситуації діяти? В такій ситуації треба брати ще максимально крупний план. Зараз я спробую, ну, згадаю, чи вдалося. Ви бачите, що відбувається? Обличчя темне, вікно вибілене. І тому максимально уникаю цієї ситуації. Але що? Мені треба, щоб обличчя були в кадрі, і треба, щоб цей кадр тоді був максимально крупним. І треба зробити так, щоб вікно, от дивіться, ви бачите, я все стараюся, намагаюся все стати лівіше і лівіше, щоб вікно, яке у мене тепер отам зліва, щоб воно тоді було у мене за спиною і висвітлювало обличчя моїх героїв. І зараз у мене виходить, ну, майже така ідеальна ситуація, коли у мене два вікна, одне у мене чітко за спиною, друге трошки ліворуч вікно, і тоді, бачите, картинка тоді виходить, ну, досить такою якісною. Але як тільки героїня підходить до вікна, Все, у мене картинка погана. Ось, бачите, друге вікно, де я стояв ізначально. І якщо героїня знов-таки на фоні цього вікна, ми знову бачимо погану картинку. Тобто я мав дуже незручні позиції для зйомок, і тоді вже мені на монтажі доводилося все це виправляти. До речі, я залишу в описі посилання уже на цей ролик, який ми в кінці вийшов, де мені вже доводилось все ж таки виправляти, бо бачите, ось спина, плече, рукав, якби моєї героїні все ж таки виходить погано, ну, вибілений, висвітлений. І тому що я роблю? Я беру максимально крупно, я намагаюся не допустити, щоб вікно попадало в кадр, і от знімати таким чином. Можемо ще раз, ну, далі пройтися по цій зйомці. Знов таки, загальний план краще не брати. Ну, тут зараз будуть мене знімати, це вже ми помінялися з Женєю місцями, вона вже мене знімала, і тут я вже можу просто показати, констатувати, скажімо, факт, який тут був. От поки мене одягали, от Женя теж намагалася все ж таки, бачите, брати крупніше, намагалася робити так, щоб вікно не попадало в кадр. Так, і от дивимось. Угу. Угу. А як тільки, от бачите, як тільки сонечко заходило, ховалося, да, картинка одразу ставала темною, але у мене там ручні були налаштування, коли я знімав, і я постійно їх підкручував. Да? Я діафрагму то відкривав, то закривав, то відкривав, то закривав, в залежності від того, наскільки сонце було ну, якби ярко чи не ярко світило. Тут вже виходило так, що Женя просто знімала, не крутячи діафрагму, це я потім вже на монтажі якби виправляв. От, бо я коли я взяв, а тут взагалі знімала глядачка з, ну, посетительниця з музею. Тобто обидва оператори, я і Євгенія, ми вже були я вже не контролював цей процес, тому якби в принципі це можна пропустити цей момент. А от уже я взяв камеру в руки і можна побачити, що... А, ні, це ще не я. Давайте я оцей момент пропущу, бо це просто знімала дівчина, яка сиділа в залі. І я просто єдине, що можу показати, да, що відбувається з картинкою, коли у нас вікно позаду. І я думаю, що це дуже такий красномовний жест, коли ви бачите. Так, потім я встав і ось я вже взяв камеру і дивіться. Знов те ж саме, я намагаюся не давати в кадр вікно, але коли вже немає куди діватися, то от я заходжу з тих боків, щоб вікна в кадрі не було.
І тому, бачите, тут дві позиції. Оце позиція оператора одна, там, де зараз якраз стоїть моя героїня, тому що вікно за спиною. А оця позиція, де я зараз стою, вона не дуже зручна, тому що одне вікно і друге вікно, обидва вікна попадають в кадр. І тут мені постійно доводилося крутити діафрагму. Бо якщо діафрагму відкрити, то вікна вибіляють кадр, а герої стають темними. А якщо діафрагму закривати, то вікна нормальні, от, але ж тоді обличчя буде темним. І от моя найулюбленіша позиція в цій ситуації — це ось тут вона має бути. О, оце моя найкраща, скажімо так, позиція. І то, бачите, тут отбліски від цього вікна, сонце просто било безжалісно в вікно, і коли попадало сонце в кадр, ну от якби отака історія. Так, ну от, друзі, хай воно там собі йде, ви дивіться. А я вам якби скажу, ну, як в таких ситуаціях діяти. Намагайтеся завжди перед зйомкою оцінити ситуацію, оцінити, де знаходяться вікна. Якщо це одне вікно, значить одне вікно. І воно має бути у вас за спиною, або ви маєте стояти там, ну, таким чином, щоб вікно було десь там за спиною, збоку, ну, в залежності від того, як у вас локація і як в локації розміщуються герої. От бачите, я по ходу кручу діафрагму і то закриваю її, то відкриваю, щоб отримати обличчя, ну, нормальне по світлу. Тому що обличчя – це головний орієнтир, на який ви маєте, ну, якби, зважати увагу. Обличчя має бути абсолютно нормальним, не вибіленим, не темним. Ну, от як у мене зараз приблизно тут. Я намагався постійно слідкувати за кольором обличчя, щоб воно і по балансу було нормально, і щоб воно було не, ну, по експозиції не світле і не затемнене. Але оце вікно, воно постійно давало собі знати. Я завжди раджу в таких випадках брати максимально крупний план, от просто по максимуму крупний план. Он, бачите, то вікно, яке за героїнею, зараз не вибілилось, тому що, мабуть, десь сонечко там, ну, якби сховалося, і ми там побачили зелень. А оце вікно, воно просто тут все випалює. Так от, вікно за спиною і крупні плани. Все, оце дві основні такі поради. Ну, от, якби в описі, я ж кажу, залишу, от бачите, я тут кручу, бо сонце то виходить, то заходить, я діафрагмою постійно, постійно бавлюся і от намагаюся уникнути цієї ситуації. Тобто я це постійно намагався контролювати, але ж хочеться і красиву картинку, красивий кадр. Дивіться, який вираз обличчя і Жені, і пані Галина, яка робить цю намітку.
От, і мені хотілося зробити це максимально красиво. І я думаю, що ці крупні плани, вони, в принципі, дали таку можливість. А вже вікна максимально заважали. Ну, отак, друзі. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви візьмете для себе. Якщо у вас виникали такі ситуації, будь ласка, напишіть мені, розкажіть, які у вас були проблеми зі зйомками, зі світлом. От. І мені буде цікаво, можете навіть вислати мені ваше відео, і я дам свій коментар, свої поради, що в такій ситуації можна подіяти. Але знаєте, що дуже часто таке виникає, і цього, ну, просто так не уникнути. З вами був Сергій Поліщук. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене на Patreon і можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки або відеомонтажу. Все це є в описі до цього відео. Всім пока і до зустрічі на моєму YouTube каналі.
Ой ти, каже, діду, діду, я є твоя бабка. Якби з мене ніби униклів, я би личко гладка. Баба наша робить ось так. Ось так.
Ух ти.
Так.